Вже проснулися сисні шкідники, вони виїдають бруньки, квітки або відкладають яйця. До того ж, при цій обробці дуже важливо враховувати, що вже проснулися і бджоли і починають потроху запилювати наші дерева. Тож наша обробка повинна не нашкодити саме їм. Обробку проводимо тільки вранці до восьмої ранку або ввечері після вісімнадцятої нуль нуль. Препарати від хвороб. Хорус номер один проти моніліозу та парші, ефективний в прохолодну погоду. Свіч працює проти моніліозу, сірої гнилі, клястероспорозу. Скор системний, діє на паршу, борошнисту росу, курчавість. Амістар Голд широкий спектр дії, підходить для зерняткових і для кісточкових. Делан контактний, добре стримує первинні інфекції парші. Флінт Стар.